Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, на каналі «Що є істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України, про визволення нашої землі від російських загарбників. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя, за те, що допоміг нам пережити цю ніч. Ми дякуємо Тобі, Господь, дякуємо. Ми ніколи не очікували, що будемо просто так дякувати за те, що ми просто вранці побачили світло, за те, що пережили ніч. Але зараз, Боже, Ти знаєш наші обставини, Ти знаєш, як злобні московити намагаються нас всіх вбити. І ми молимо Тебе, збережи нас і в цьому дні. Збережи нас і захисти від зла, захисти нас як вільну державу, як вільний народ. Ми хочемо жити самі керуючи своїм життям. Ми хочемо жити під Твоєю владою, а не під владою московитів. І ми молимо Тебе, звільни нашу землю, вижени окупантів, поклади край цій війні і через це прослав своє ім'я. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, благослови наших військових, благослови нашу армію, благослови наших співвітчизників, чоловіків і жінок, які зараз зі зброєю в руках виборюють нашу волю. Господи, ми молимо Тебе, збережи і захисти і даруй все необхідне для вигнання окупантів. Благослови, Господи, наших військових і гарними засобами захисту, і гарною зброєю, і міцним духом, і сміливістю. Господи, благослови наших військових мудрим керівництвом. Благослови, Господь, зроби серце росіян слабким і боязким, щоб вони бажали лише одного – втікти з нашої землі. Господи, молим Тебе, захисти наших військових від поранень, від смерті, від полону, поверни всіх полонених, Господи, поверни всіх, хто вважається зниклим безвісти, Господи, просто бережи нашу армію і через наших військових приведи нашу країну до визволення і до повної перемоги над московитами. Дякуємо Тобі і віримо Тобі, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми просимо Тебе, зруйнуй злобну московицьку імперію. Зруйнуй її в першу чергу в мізках цих істот, бо насправді дивишся, наскільки вони ненавидять українців, наскільки вони готові знищувати нас, і просто дивуєшся, звідки це взялось, Господи. Ми молимо Тебе, зруйнуй їх оці імперські думки, проведи їх через поразку для того, щоб вони зрозуміли, що єдине, що є в них велике, це ступінь зла. Господи, вижени від влади Путіна і всю його злобну банду, і зроби так, щоб росіяни зрозуміли, до якого зла дійшли, як колись, Господи, от дійсно через денацифікацію провели німецьку націю, так зараз, Господи, зроби з московитами. І ще і ще раз молю Тебе, Зруйнуй цю злобну імперію на окремі держави, щоб ніколи більше загрози звідти не надходило ні на нашу країну, ні на інших сусідів, Господи. Благослови і зроби це заради Твоєї слави, щоб було викорінене зло. Боже, молим Тебе також, благослови день цей, бережи нас від зла і обстрілів. Допоможи нам і сьогодні наблизитись до перемоги і зроби так, щоб через Твої дива, через Твою силу відбулося те, що суперечить усім прогнозам, щоб фронт російський фронт обвалився, зруйнувався, і щоб росіяни просто почали тікати з нашої землі. Молим Тебе про цю милість, Господи, молим Тебе про те, щоб Ти повернув мир в нашу країну. І дякуємо Тобі за те, що Ти є, за те, що ми можемо сподіватися на Тебе. Вклоняємось Тобі, Господь наш, і прославляємо ім'я Твоє. Бережи нас в цьому дні. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поділіться цим відео в своїх соцмережах, поставте вподобайку. І головне, ще і ще раз, треба продовжувати молитись, щоб Господь робив свої дива і привів Україну до визволення і перемоги. До зустрічі, хай Бог береже.